Львів – молодіжна столиця України, приймає фестиваль «Молодвіж». Це щорічний всеукраїнський молодіжний захід, який проводять у восьме. В програмі публічні дискусії, виступи, можна буде побачити і купити українські бренди. Ввечері в програмі виступи стендап-коміків та відомих українських виконавців. І зараз я запрошую до розмови Матвія Бідного, міністра молоді і спорту України. Пане Матвію, вітаю вас.
Добрий день.
Ну, от, зокрема, хочеться поговорити про молодіжну столицю Європи, Львів. Як цей статус впливає взагалом на розвиток молодіжної політики на загальнодержавному рівні?
Я трошки хотів би внести корективи для початку, тому що молодь сьогодні не стільки святкує.
Будь ласка.
Тема сьогоднішнього форуму називається «На зламі», на перетині, перепрошую. І молодь сьогодні обговорює дуже багато важливих тем. Так, є присутні тут і виконавці, присутні тут і військові, тут присутні представники всіх верств молоді, всі, хто займається важливою роботою сьогодні, і обговорюються дуже важливі теми. Молодь сьогодні повноцінний суб'єкт прийняття рішень в Україні. На молоді здебільшого тримається сьогодні оборона України, а також наша стійкість в тилу, наша волонтерська робота, яка також закривається здебільшого молоддю. Тому це дуже важлива подія. Статус Львова як молодіжної столиці, він надзвичайно важливий. Протягом цього року ми бачимо велику кількість молодіжних активностей саме у Львові, і це дозволяє нам привернути увагу і міжнародних партнерів, привернути увагу наших донорів, які також сьогодні працюють з нашими молодіжними організаціями, презентувати нашу культуру, наші підхіди до молодіжної роботи, що сьогодні робить молодь, а також чим пов'язано сьогодні життя в Україні в принципі. Тому я б сказав, що статус Львова цей, він посилює взагалі суб'єктність України в європейському молодіжному просторі та й взагалі в європейському суспільстві взагалі.
А ось ця, скажімо, традиція проводити щорічний фестиваль «Молодвіж», що особисто для вас вона означає? Чим цей фестиваль є насправді?
Це особливий, дуже важливий інструмент мережування молоді. Ми бачимо сьогодні тут представники молодіжного підприємництва, яке дуже велику роль грають сьогодні в забезпеченні української економіки. Ми бачимо тут невеличкі видавництва, ми бачимо тут представників навчальних програм, ми бачимо молодь, яка обговорює реальні проблеми, які вже сьогодні вирішують складні ситуації в громадах. Зрозуміло, що є певна втома у суспільстві, зокрема і в молодіжному. Обговорюється питання, пов'язане з тим, як сьогодні психологічної стійкості. Молодь об'єднується і допомагає один одному в ці складні часи для України.
А зрозуміло, що йдеться зараз в цьому контексті в основному про активну молодь. А цікаво, пане Матвію, які ключові програми підтримки Міністерство молоді і спорту надає цій активній молоді та і неактивній, тому що вся молодь має залучатися, зокрема і до здорового способу життя, до спорту. Які програми підтримки молоді діють зараз?
Ну, наприклад, цей «Молодвіж» – це одна з програм, яку підтримує Міністерство молоді і спорту України, як і ще кілька заходів, які цього року відбувалися у Львові в рамках програми «Львів – молодіжна столиця Європи». Крім того, ми працюємо з молодіжними організаціями. В цьому році за підтримки міністерства реалізується 27 проєктів на загальну суму 13,5 мільйони гривень. Ми не плануємо зупинятися. Наступного року ця підтримка буде більшою. Функціонують сьогодні, працюють кілька програм підтримки молоді, стипендій молодіжних, премії Кабінету міністрів для підтримки талановитої молоді. Працюють програми обміну, студентських обмінів, які також у нас з кількома країнами функціонують. І тут, до речі, дуже важливу роль сьогодні відіграє рішення президента України про підвищення віку молоді, яка може безперешкодно виїжджати за кордон. Ми сьогодні тут спілкувалися. Надзвичайно позитивні відгуки, тому що молодь, яка може тимчасово виїхати за кордон, взяти, набути якихось навичок, обмінятися досвідом, запозичити якісь позитивні практики сьогодні. Ну, це надзвичайно класно, і це знімає непотрібну напругу в суспільстві серед батьків, які іноді страхуються від закритих, від зачинених кордонів. Тому ми також залучаємо молодь до реальних волонтерських заходів, які сьогодні також є в основі важливих державних проєктів і є в основі нашої державної стійкості.
Угу. Український молодіжний фонд, він діє згідно стратегії, яка, власне, створена до 2027 року. Такі плани. І от цікаво, зокрема, як цей фонд, за якими, скажімо, програмам, та, які молодіжні програми та, він фінансово підтримує і як він діятиме в наступному році?
Нещодавно ми внесли необхідні зміни в законодавство, і вже з наступного року Український молодіжний фонд повноцінно запрацює як організація, яка буде надавати проєктну і фінансову підтримку важливим молодіжним ініціативам. Це інноваційні проекти, це навчальні проекти, це буде підсилення інституційної спроможності громадських молодіжних організацій. Це дуже важливо розуміти, що надання фінансової і грантової підтримки з боку держави також воно впливає на рішення міжнародних інституцій. Для наших закордонних партнерів дуже дуже важливо бачити, що держава підтримує цю ініціативу і визначає її як одну з пріоритетних. Тому вони також допомагають, також включаються і також реалізують спільно з державними програмами і власні проекти технічної допомоги.
Дуже дякую вам за розмову і відповіді. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, долучався до нашого ефіру. Зокрема, ми говорили про діяльність Українського молодіжного фонду і про молодіжну столицю Європи Львів і той фестиваль «Молодвіж», який там триває.